Ніжин святкує День міста та сімдесятиріччя свого визволення. Уже давно посивіли голови тих юнаків, які далекого сорок третього переможно вступили в місто, звільнивши його від фашистських загарбників. Уже давно земля загоїла глибокі рани від тієї війни. Залишилася лише пам'ять і одиниці тих, для кого вона стала страшною реальністю, із якої вони повернулися на зло всім смертям. Молоде покоління та ветерани зібралися біля могил загиблих, щоб згадати своїх прадідів та вшанувати їхню пам'ять.
Саме головне завдання полягало взяти Ніжин. Німці в Ніжині дуже облаштувалися, створили чотири лінії опорних рубежів. І ще розвідка доложила, що біля Ніжина знаходиться великий концтабір наших військовополонених. Брати Ніжин штурмом великим – це дуже великі втрати. Треба було звільнити військовополонених і треба було зберегти якнайбільше будівель мирних жителів у нашому рідному місті. тринадцятого вересня вийшли до станції Крути. І якраз на станції Крути прибув великий німецький військовий ешелон
Ніжин звільняли вночі.
з чотирнадцятого на п'ятнадцяте вересня, що й здійснила успішно двісті п'ятнадцята танкова бригада під командуванням майора Хайтовича двадцять шостої гвардійської механізованої бригади сьомого гвардійського механізованого корпусу. Піхота просувалася вночі обережно, бо місто все палало. За кожним поворотом могли бути фашисти.
Обов'язковими учасниками мітингу стали учні та вчителі загальноосвітніх шкіл.
Військово-патріотична робота – це щоденна кропітка праця кожного педагогічного колективу нашого міста. Вона ґрунтується навколо основних дат, які є краєугольними камнями виховної роботи. Це День визволення міста, День виводу наших військ з Афганістану, День пам'яті чорнобильців і головне свято – це День перемоги, яке у нас відзначається на всій Україні. Сьогоднішнє свято – це День визволення міста. Є головним святом для наших ніжинців, адже саме в роки Великої Вітчизняної війни наші воїни, які визволили, визволили місто, принесли свободу та незалежність нашій Україні. Наші ветерани – це золотий фонд міста, який необхідно берегти і який необхідно до думок якого необхідно прислуховуватись щоденно, адже вони прожили досить велике життя і мають величезні, скажімо, І досвід, і пам'ять. І треба цю пам'ять якимось чином фіксувати, тому що свідків і перемоги, свідків відбудови країни, свідків незалежності з кожним роком стає все менше і менше.
Не забувають про славну дату для нашого міста та про тих, хто виборов її ціною свого життя, і депутати Ніжинської міської ради.
День освобождения – это большой праздник для всего нашего народа. В этот день мы вспоминаем, насколько была трудная жизнь для тех людей, которые сумели отстоять нашу жизнь. Благодаря им мы живем сейчас под солнечным небом. Эти ветераны отдали, многие отдали свою жизнь и продолжали после войны восстанавливать наше государство. Мы должны помнить об этом всегда, чтить ветеранов, чтить их память, чтить память погибших и низко кланяться им.
Минають роки, змінюється покоління. На жаль, у майбутньому живих свідків тієї страшної війни вже не буде. Зостануться лише згадки про них, про їхні подвиги та любов до батьківщини. І лише від нас залежить, чи залишиться це в пам'яті прийдешніх поколінь.